Першу позачергову сесію сільської ради із 22 обраних депутатів прибуло 12 депутатів, всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання 41-ї позачергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюкевича Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій нема, то хто за дану пропозицію за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. На розгляд 41-ї позачергової сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Одноголосно.
Для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи 41-ї позачергової сесії сільської ради. Регламент також вам роздано. Хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Отже, слово для доповіді по першому питанню надається Костюкевичу Віктору Григоровичу, секретарю сільської ради. Шановні депутати, питання перше, воно ж розглядалося на комісії. Можливо, якісь ще питання є до Костюкевича Віктора Григоровича. Якщо немає, то пропоную проголосувати за основу і в цілому проект рішення. Чи є питання? Чи будемо обговорювати? Ні. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович. Це питання також обговорювалося на комісії. Чи є потреба в розгляді цього питання на сесії? Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович. Це питання також розглядалося на комісіях. І чи є потреба в розгляді повторному? Немає? Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую, Віктор Григорович. Переходимо до розгляду наступного четвертого питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу Старосільської сільської ради. Це питання також розглядалося на комісіях. Чи є потреба в розгляді на сесії? Можливо, якісь ще є питання, зауваження, пропозиції до Валентини Михайлівни? Є питання? Немає. Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович, заступник сільського голови. Питання розглядалося на комісіях. Чи є потреба в розгляді? Питання, зауваження, пропозиції? Немає. Тоді прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду шостого питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович. Чи є потреба в розгляді цього питання? Чи є в депутатів зауваження, пропозиції якісь певні? Немає.
Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Також доповідає Сергійчук Сергій Петрович, заступник сільського голови. До Сергія Петровича зауваження, тобто до пропозиції, можливо, по питанню. Немає? Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. За, проти, утримався одноголосно. І так, переходимо до розгляду восьмого питання. Доповідає Лісовець Оксана Степанівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер. Прошу. Є питання до Оксани Степанівни? Зауваження, пропозиції? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою. Чи до Олександра Миколайовича є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Тоді проект рішення прошу взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Всі питання, які вносились на сесію, розглянуті. Закриваємо сесію. Можемо закрити. Так.
Ще одне.
Всі питання, які вносились на розгляд сесії сільської ради, ми розглянули. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Присядьте.